Пускаємо насос. Так, друзі. Попробуємо відкрити цей люк. Опа, а він не так то й важко. Друзі, всім привіт! Максим, що ми робимо?
Копаю.
А ну, скажи привіт.
Привіт
Підписуйтесь.
на канал і ставте вподобайки. Пока.
Пока. Хе.
Пока, друзі.
Ні, ми ще не пока, ще привіт тільки.
Це твої друзі. Твої друзі. Ми пах... Ми зараз будемо пахати.
Пахать. Хе.
А я
Так, ладно. Так, друзі, прийшли ми знімати нове відео. Зараз викачаємо воду з криниці. Взяв шланг, насоса. Оба! Зараз дістану, викачаємо воду, подивимося, що там, скільки води, бо треба викачати стару, щоб уже новенька, свіженька пішла. Що в планах? В планах залізти зараз, поопилювати оці гілки з помелою на цих двох яблуньках. Оставимо їх, хай побудуть ще цей сезон, подивимось, може, які яблучка будуть. Хай буде. А це, цю яблуню спиляємо повністю, бо вона вже геть заражена цією помелою. Ще плюс подивимось, що там у нас з каналізацією, відкриємо, подивимося люк, що там таке. Бо я ще ні разу туди й не дивився, скільки ми тут працюємо. Попробуємо відкрити люк, подивитися, що там. Та й таке, коротше. Так що, друзі, ставте вподобайку, підписка на канал, погнали. Так, друзі, достаю шланг. Такий насос. Опа. Зараз опустимо. Викачаємо водичку, подивимося, що воно там, скільки набралось, як там замулилось, не замулилось, те, що по... Так, друзі. Натягуємо шланга сюди. Щось він геть не по розміру. Капець. Ого. Він ще й не підійде. Так, друзі, єле-єле він сюди налазить. Ну я надіюсь, що не спаде хоч. Да, зможемо викачати ту воду.
О. Так, друзі, ну що, спускаємо насос. Так, друзі, опустили, шланг викидаємо десь туди. Так, ну і підключаємо, провіряємо. О, мотор гуде. Чекаємо на воду, друзі. Оба, побігла наша водичка. Ну, вогонь який у нас. Гарна вода, в принципі. Так що, друзі, бачите, яке ми корисну справу в цьому році зробили. Вірніше, в, про... в минулому. Так, доки наша водичка спускається, зараз заглянемо, відкриємо нашу каналізацію. Я тут сюди ще не дивився. Може, її треба буде чистити. Взагалі, що воно тут до чого. Так, друзі. Попробуємо відкрити цей люк. Опа, а він не так то й важко. Ого. Да, каналізація забита наглухо. Дивіться, друзі. Забито все геть. Надо чи когось наймати, щоб копав. Короче, капець. І де вона йде? Та труба, інтересно, що з хати. Чи що це за каналізація? Геть непонятно. Як воно йде сюди? Так що такі ото, друзі, діла тут з цією каналізацією. Ще нам предстоїть щось робити. Або викопаємо десь нову в стороні. Дай, не будемо мучитися, а цю засипемо далі. Може, викопаємо туди десь, щоб не серед двору, бо теж таке серед двору каналізація, як хто зна що. Буде нам, як то кажуть, чим займатись далі. Ладно, зараз закриваємо, ідемо, поспилюємо ту омелу з дерев.
Так, друзі, зараз подивлюсь, за скільки секунд буде відро води. Так, поїхали. Щоб розуміти, за скільки насос качає цього. Ну, скільки в минуту літрів качає. Щоб приблизно зрозуміти, скільки літрів ми викачали. Так. Ну, десь відро приблизно хвилина, хай берем. Так, друзі, відро хвилина, це десь вже ми хвилин десять качаємо, тобто літрів сто вже викачали точно. І ще там є і є, слава Богу. Так що води має бути вдосталь. Зараз засічу ще скільки буде качати, бо я щось зразу не засік, щоб приблизно зрозуміти. Так, зараз, друзі, заправимо бензопилочку нашу. Єсть. І треба підтягнути трошки цепочку. Так. Підтяг, друзі. Все, можна йти. Можна йти спилювати ту амелу, чи як вона там. Помела чи амела. І зараз візьмемо драбинку, поставимо і заліземо, спиляємо. Так, притащив драбинку.
Ого! Драбина, звісно, друзі, міцна, ну і важка. Йо-моє. Зробив таку дебелу драбину, я що. Фух. Огонь споймав. Так, друзі, поліз я.
Так, друзі, ну що, воду ми зцідили. Зараз будемо витягувати. Получилось, якщо так по времени рахувати, десь літрів триста води виходить. Ну, в принципі, я думаю, для первого времени нам вистачить. Гілки з помелою обпиляли, зараз дотягаємо. Так що, друзі, такий вийшов коротенький відосик, бо дує дуже сильний вітер, погано знімати. Так що поставте вподобаєчку, це так чисто лайтовий відосик.